Є від апостола Павла і Варнави. Як вони діяли? Написано, вони прибули в Іконії досить часу і сміло діяли в Господі. Чуєте, сміло діяли в Господі. І що робить Господь над ними? А Господь над ними давав свідчення слову благодаті своєї і творив руками їх знамена і чудеса. Слава Ісусу! Бачите, що Бог хоче, щоб ми, брати і сестри, в цій благодаті Він діяв нас і клав свою руку, і діяв, і творив чудеса і діла. Це хоче робити Господь. Слава Йому! Ми знаємо, як написано у Марка, будуть класти руки на хворих, і вони будуть здорові. Або деякий каже переклад, і їм буде добре. Так, що може бути краще для людини, коли вона є здорова? А коли людина хвора, їй нічого не тішить, брати і сестри. Той щось там болить, то болить, і людина не має ніякої радості. А коли є здорова, тоді і людині є добре. Слава Ісусу! Апостол Павло ще сказав до церкви в Коринту, каже, хіба ми, каже, не в одному дусі ходили, не одним шляхом ходили. І тут йдеться мова, чи Тит, каже, використав кого із вас, чи ми, каже, вас обтяжували. Не думайте, що ми оправдуємося перед вами. Но ми говоримо перед Богом у Христі, а це, улюблені, на ваше збудування. Слава Богу! Щоб ми всі ходили в одному дусі, чесно, справедливо, старалися нікому не бути тягарем. Ось. Але як Павло каже, працював і палатки робив, і каже, і блаженніше давати, ніж приймати. Слава Ісусу! І ще хто так ще діяв дуже мудро і розумно, це Давид. Ось, куди його не посилав Саул, Давид всюди поступав мудро і благорозумно діяв, і Саул його зробив начальником над воєнними людьми. І всюди Давид мав успіх і благословіння. І тому Давид вчить нас, брати і сестри, щоб ми, каже, покладали надію свою на Бога і не забували його дії, діл Божих, і зберігали його заповіді, і не були подібні батькам їхнім, роду впертому і бунтівничому, не влаштованого серцем і невірного Богу духом своїм. Може, наше серце є невлаштоване, ми тим і всім незадоволені, повні нарікання всякого. Бог хоче, щоб ми задовільнялися тим, що маємо. Маємо їжу, одежу, ми маємо славити Господа. Каже, а хто хоче багатіти, ті падають в сітки і спокуси диявольські. Тому, улюблені, важливо, щоб ми були влаштовані серцем і були вірні Богу духом своїм, нашою внутрішністю. Ось це є дуже важливо. Тому хай Дух Святий нам допоможе, щоб ми знали, що Його дії не зменшилися над нами, що Бог хоче діяти і благословляти того брата і сестру, хто поступає по Божому Слову. Слава Ісусу! Каже, Чи не благотворне моє слово для того, хто поступає справедливо? Тоді Слово Боже є благотворне, всі обітниці для нас збуваються. Слава Ісусу! Тому хай Дух Святий нам поможе, брати і сестри, міцно триматися Господа, наповнятися Духа Святого, і Він буде діяти в нас на користь кожному брату і сестру. Імені Божому хай навіки несеться слава і хвала. Амінь. Ми ще помолимось.